Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедне сідло від італійської торгової марки. Модель називається Greta K Sella. Це шикарне, широке сідло, яке дозволяє комфортно їздити на велосипеді з ровною посадкою спини. Широка частина поверхні дозволяє комфортно розміщуватись велосипедисту на велосипеді і не відчувати зайвих якихось рухів, коли ви рухаєтесь на велосипеді. В додаток ще треба відзнати, що сідло має додаткові такі міцні пружини. Пружина працює в дві сторони, і на підйом, і на спуск. Тобто міцна пружина в одну сторону і повільна пружина в другу сторону, тому і сідуха не болтається, як на качелі, і амортизує, якщо ви будете потрапляти на велосипеді в якісь ями. Велосипедне сідло за розміром має наступну показники: по ширині 21 см і в довжину сідло має 24 см. В комплекті йде замок сідла. Це дозволяє кріпити сідло на будь-який велосипед. Стандарт всіх велосипедів. Сама рамочка сталева, на якій тримається сідло. Покриття шкірзам, м'яка структура, упруга і основа пластик. Тобто на пластикову основу нанесена м'яка структура сідушки і зверху кожзам. Дане сідло легке і стоїть відзначити вагу цього легкого сідла, враховуючи якісні ваги в нашому магазині VeloViva, можна 100% сказати, що це сідло має вагу 820 грамів. Тобто міцність сідла завдяки пружинам додає довголіття цього сідла. І якщо вас цікавить купити якісне сідло на тривалий час руху на міських велосипедах, це саме воно. Приходьте, купуйте, замовляйте. До зустрічі. Виробництво Італія.